Вітаю вас, любі хлопчики та дівчата, в славному місті Запоріжжя. Це місто, в якому ми живемо і народились. Це наша батьківщина. Чому воно так називається? Найбільша річка України – Дніпро. У ній величезна кількість різних крутих скель, що звуться порогами. І досі можна побачити їх залишки на острові Хортиця за Дніпровськими порогами. Звідси і назва Запоріжжя. Ми вже говорили, що в нашому місті є острів Хортиця. З нього можна побачити не лише річку Дніпро та її пороги, а й степ різних тварин та рослини. А ще на нашому острові стоїть Запорізька Січ. Чи знаєте ви, що таке Січ? Колись, дуже давно, на наших землях жили, вгадайте хто? Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Це козак. Козаки були воїни, які захищали нашу землю від різних нападників. Козак – то вільна людина зі зброєю. Щоб захищатися вдало, вони будували спеціальні фортеці із дерева, які й називали січами. Січ від слова «висікати», бо робилася вона із дерев, які висікалися, вирубувалися. Будували січі у формі кола. Посередині ставили церкву, хати, в яких жили і зберігали все необхідне, навколо неї і оточували все дерев'яним парканом. За бажанням, разом із дорослими ви можете відвідати музей запорізького козацтва на Хортиці і побувати на самій Січі, і навіть побачити виступ справжніх козаків. Виглядали козаки так. На голові був чуб, який називали оселедець. Часто мали довгі вуса, одягнені були у вишиту сорочку із дуже широкими штанами, шароварами, які перев'язувалися поясом. На поясі козак носив шаблю, мішечки для всього необхідного, грошей, тютюну, пороху та іншого. Із зброї, окрім шаблі, козак мав рушницю або пістолі і спис.
Їздили козаки на конях. У вільний час любили співати та танцювати танок, що називався гопак, а також грати на музичних інструментах – кобзі або бандурі. Головного козаків називали гетьманом. Відрізнити гетьмана від інших козаків можна було за такою зброєю, яка називалася булавою. Вирішували всі справи козаки разом на козацькій січовій раді. А побачити, як козака уявляли в ті часи, ви можете на картині, що має назву «Козак Мамай». А зараз я вам пропоную дидактичну гру.